Ситуація в тому, що я не знаю, куди мені прикріпити цей е, мікрофон, тому буду отак от. Скажіть, пожалуйста, а хто замовляв адвент-календарі?
Чому вони приїхали до мене?
Грудень у самому розпалі, тому щоб пробудити наші різдвяні чакри, сьогодні ми розпакуємо аж два, два адвент-календарі від Єва. Цього року магазин Єва, ну той самий Єва, в який ви ходите під домом купувати косметику, якісь битові штучки. Вони випустили аж два адвент-календарі, один коштує чотири тисячі, інший коштує Ой, ой-ой-ой.
П'ять тисяч.
Той, що дорожче, це типу якась преміум-версія.
І вішенка на торті — зайці від Рошену.
Той, що дешевше, не преміум. Як вам звук каміну? Мені писали в коментарях: не справжній, не справжній камін, ви що? Ми туди зараз будемо коробочки кидати. Нарешті нормальна утилізація. Я не дивилася жодної розпаковки цих адвент-календарів, хоча мені дуже багато натраплялося різних відео в соцмережах. Господи, прости, як це важко у період свят щось не дивитися, не побачити, не спойлернути собі. І от нарешті ми будемо з вами розпаковувати ці адвенти по черзі. Хочу почати з дешевшого, і другим ми розпакуємо... Ми розпакуємо ось цей дорожчий. Різниця в них у вартості всього тисяча, чого всього, тому що насправді це не така велика е, різниця по ціні, ну, на мій погляд. Я не думаю, що вони кардинально різні по наповненню. Я маю на увазі, що дешевший календар не, бу- не має бути значно гіршим за дорожчий по моїй системі координат. Господи, хоч би не загорівся собака. Хочеться одразу відмітити, що цьогорічний адвент від Єва дуже якісно зроблений. Дійсно, по-перше, тут є захисна картонка. Ритуальне сожжение. Ёб твою мать. Ля, вона не горить. А, ні, горить. <laughs> Сама коробка виконана із дуже такого щільного картону. Відчувається, що грошей не пожаліли на цей картон, на саме упакування. Дуже приємний дизайн, красиві коробочки. Що можу сказати? У мене на нього великі надії, тому що насправді минулого року адвент від Єва мені сподобався. І я пам'ятаю, хоча я не передивлялася це відео, що деякі комірки були прям для мене шоком. Зараз подивимося, наскільки мене шокірує цьогорічні два адвенти. Чого я вирішила одразу два розпаковувати? Тому що у мене вже вони у мене лежать, мусолять мені глаза.
Терпець урвався, я не можу вже.
У мене, до речі, дуже багато ще адвентів залишилося, тому підписуйтеся на цей канал, лайкайте відео. Я буду зараз завантажувати підряд купу розпаковок відео. Боже, поможи мені, звісно, це все змонтувати. Коротше, давайте починати. Фу, а я потію від цього товариша. Отже, перший день у золотавій упаковочці. Ха. Я думаю, що там якийсь догляд.
У, я не впевнена, що це таке, але я знаю цей бренд, хоч я його ніколи не використовувала, але знаю, що багато хто ним користується. Це якась як тревел-версія, причому тут половина цього тюбика тільки наповнена, от бачите, ззаду видно. Це якийсь гель-крем для очищення шкіри. Приємно, спасіба, не у захваті поки. Да, я, до речі, бачила, що багато хто цього року саме рекламував адвент від Єва Б'юті. Що можу сказати? Мені вони не писали, не зверталися до мене стосовно реклами. Можливо, їм не дуже сподобався мій минулорічний огляд.
Та ви що, блін, офігели? Алло!
Коробочка. Другий день, і як бачите, знизу там ще є коробочки, тобто тут два, два поверхи коробочок. Так, дивимося, що це? Знову догляд, і на цей раз якийсь крем для шкіри навколо очей. Це не заявлений як адвент-календар косметики. Ну, в Єві продається і догляд, і засоби гігієни, і всякі аксесуари. Тому я навіть не знаю, чого конкретно я очікую від Єви. Догляд тут дуже навіть допустимий. У, велика коробочка на третій день. М-м, та ви що? Ну, чи це якась палетка? Глембі палетка? Я так розумію, що це палетка для обличчя. Багато-багато в цьому році відкривала для себе прикольних нових продуктів від Glambee. Вона приємно пахне ванількою. Це три хайлайтери. Ну, слухайте, дуже класна ідея, що покласти в адвент. Хайлайтери на свята, що може бути більш потрібне? Гроші. Гроші були б більш потрібні. Ну, самі розумієте.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші.
Четвертий день якийсь важкенький, я думаю, що тут так, також догляд. Подивимось. Сухий шампунь для волосся. Покладу його, може, на якийсь розіграш, бо мені насправді не треба. У мене їх туча. П'ятий день. Знову якась коробочка, жовтенька. Ой, Місай! Ой, ви мене так багато просили зробити огляд на цю косметику. Це база під макіяж. Шостий день. Здається, тут також якась косметика. Хто ти, що ти? Знову Глембі. До речі, Глембі – це ж марка Єви самої, тому логічно, що вони кладуть багато своїх продуктів. Тут навіть є міні-пуховочка до цього всього діла. Вперше, насправді, таке бачу, це як кушон, але для рум'ян. Ну, типу, не кушон тональний, а кушон рум'яна. Вау! В кінці відео проаналізуємо, скільки що вартує, і зробимо висновки. Хоч би шоколадка. Сьомий день. Прикольно було, якби нам поклали якийсь пензлик. Це пензлик від Єва. В них, до речі, я бачила, що вийшла лінійка аксесуарів. Я від них купила пінцет, але це було вже доволі давно, декілька місяців тому, нормальний пінцет. Отакий. О, слухайте. Я його розіграю, але такий він гарнюній. Оце для пудрочки, для якихось рідких навіть текстур підійде, бо він такий прям синтетичний-синтетичний, слизький. Великий восьмий день, і важить він багато. Можливо, якась свічка. Ні, це не свічка. Йоханий бабай. Що то на іностранному? А, це патчі, певно. Знаєте, чесно кажучи, я ніколи патчами не користувалася особливо. Ну, користувалася, але в сенсі, що регулярно. Але з цими, блін, грудневими стресами я відчуваю, що я Обліплюсь. Ну да, це патчі. Отак виглядають. Слухайте, взагалі не зайва тема. Фу, пахнуть як дуже-дуже дешеві маски з мого, з моєї юності. Оце я toxic, да? Ну, ну а що, кажу, як є. Вони пахнуть такою дешевою віддушкою, мильною такою. Дев'ятий день. Сказати, щоб поки що я знайшла для себе щось в цьому адвенту супер вражаюче, ні. Але я точно поки в ньому не розчарована. Ой, клас! Ось ці олівці, сто десятий відтінок, я вам його вже показувала, він нам натрапляв в адвент-календарі від Glambee, якщо ви ще не бачили це відео на моєму каналі, подивіться. Хороший відтінок олівця, це я розіграю, бо у мене ще повний цілий олівець. Ці олівці класні, я задоволена. Зірочка палай, зірочка палай, йоханий бабай. Я, до речі, старала... Та ля, я його прикрою трошки, щоб не осліпив вас. Я, до речі, старалася зробити такий різдвяний вайбік у кадрі. Що думаєте? Як у мене вийшло? Ой, ну романтик. Хто ти в нас? Десятий день. Тут щось... Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, поклали нам два пробники, тонер і крем. Прикольно, такі маленькі версії. Знову ж, я так розумію, що це вже більш-менш дорожчий догляд. Виправте мене, якщо я не права. Як тільки річ стає дорожчою, її кладуть у міні-версії. Одинадцятий день. Що в нас тут? О, слухайте, це дуже-дуже хороша туш. Декілька років нею користувалася, рекламувала вам. Дуже люблю цю туш. Минулого року на Різдво, на Новий рік також я, до речі, нею була нафарбована. Класно подовжує. Оце віконечко, я дуже задоволена. Це поки моє найулюбленіше віконечко, це одинадцятий день, прям топ. Ми майже закінчили перший поверх. Тринадцятий день. Який важкий, ну точно якась вмивалка тут. Щось тут, щось тут не те. Що дезодорант, гель для душа. Та, це гель для душа у формі муса. Ніколи не ведіться на важкі віконечка. Це завжди якийсь скам. Спасибо, помоємося. Звісно ж, я відкрила тринадцятий, а потім дванадцятий. І що ви від мене хочете? До речі, мені нещодавно дівчинка написала, типу, Стефані, це вже неприємно, що ти неуважна така. Це вже бісить, це вже розлючує. Перестань бути такою неуважною, зроби щось з цим. Ви думаєте, я спеціально неуважна людина? Ви думаєте, я б не хотіла бути уважнішою? Я над своєю концентрацією ще нормально так працюю, повірте. Просто повірте. Намагатися переробляти людей в інтернеті – це погана ідея. Це, ну, просто погана ідея. Якщо вам хтось не подобається, хто, якщо вас хтось дратує, просто ідіть повз. О, спонжик, ура! Ну, не люблю я, коли спонжики кладуть, насправді. Він запечатаний, можна я не буду його розпечатувати. Ну, там буде спонжик для макіяжу від Єва. Ем, спонжики копієчні, їх дуже дешево робити, я знаю, на виробництвах, там, де їх замовляють. Я його розіграю, комусь він буде потрібен. У мене купа спонжиків не розпакованих лежать. До речі, у мене тут трошки чайна церемонія відбувається.
Паралельно тому, як я відкриваю віконця. І далі у нас, як бачите, п'ятнадцятий і аж до двадцять четвертого днів. чотирнадцятий день. Бачите, я працюю, я працюю над своєю уважністю. Майже його забула, але не забула. Коробочка. Це щось мені невідоме, ця конкретна упаковка. У, якийсь актив з азелаїновою кислотою серум. Слухайте, це дуже класний бренд, я знаю, тому що сама користуюся, мені присилали від них різні продукти. Знаю, що багато кому він також подобається, цей бренд. Я думаю, що це дуже достойне, достойне віконце, і я з задоволенням буду цим користуватися. А ну давайте вгадаємо, що тут. Ну я знову думаю, що якийсь догляд, ну навряд чи вони поклали якийсь хайлайтер Charlotte Tilbury. Хоча у Єва Beauty, мені здається, є е- товари від цих брендів. Це Patricia Ledo, пудра, точніше, від Patricia Ledo, яку я тестувала, якщо ви пригадаєте, у мене була, було відео, де я користувалася цією розсипчастою пудрою. Хороше віконце, прозора пудра насправді будь-кому підійде, багато хто користується пудрою, наприклад, я буквально тоннами. Я її буду розігрувати, тому що мені наразі не потрібна розсипчаста пудра, у мене на черзі вже декілька стоїть новеньких. Знову ж, Patricia Ledo, наскільки я знаю, це косметика від Єви, власне. Єва є власником, виробником цієї косметики. шістнадцятий день, знову щось важкеньке, сто відсотків догляд. Ам, ні, ну вони молодці. Слухайте, вони поклали дуже багато продуктів, якими дійсно користуються люди. ес пі еф потрібен всім. Це крем ес пі еф, і я знаю цей бренд, мені здається, це український бренд Who Cares. Вони багато в кого брали рекламу, я багато в кого зі своїх колег бачили цей ес пі еф. Цей ніколи не використовувала, з задоволенням спробую. ес пі еф дійсно потрібен всім, і всі ним користуються. Певно, я не знаю. Ну, у мене всі, всі взагалі знайомі користуються ес пі еф. Ще й повний розмір взагалі-то. сімнадцятий день, важкенький, напхали, так він такий прям набитий, щільно відчувається. Опа. Vinyl Ink помада тридцять п'ятий. Мій улюблений відтінок цієї помади, причому. Це офігезно красивий нюдік, який залишає сяючий фініш. Таке рожева, бежева помада. Взагалі люблю цю серію Maybelline, вона дуже красива, дуже стійка. І знову ж, не просто якусь там помаду якогось там кольору, а дуже носибельний нюдік. Я їм навіть пробачу, якщо вони не поклали червону помаду, насправді, тому що в них вже є дуже носибельна, красива помадка. вісімнадцятий день. Я ж сплю. Міцелярочка Біодерма сюди. Я не користуюся міцеляркою при цьому, але якщо користуюся міцелярною водою, то це точно буде ось ця Біодерма. Ну да, маленька, але, извините, вона коштує. Прямо от мені вони, знаєте, цього року прям подобаються. І минулого року, я пам'ятаю, вони мені подобалися, але цього року прям Ой, є у мене такий Fixing Mist, це фіксуючий спрей від Patricia Ledo. Чесно, він мені не сильно зайшов, він мені і не фіксував, і сяйва не залишав, якось він мені нічого не робив на обличчі. Він дуже красиво переливається, що може підкупити на початковому етапі. Може, у вас він є, напишіть, що ви про нього думаєте, може, я склала про нього хибне якесь враження, але мені він не сильно зайшов. Двадцятий день! Я відчуваю, що тут якась косметика, мені здається. А, чекайте, що? У нас у першому дні було ось це, а зараз нам поклали ось це. Це олія якась очищуюча. Я так думаю, що гідрофільна, типу олія. Олія. двадцять перший важить як пів кіло картошки. Тому тут точно якийсь скам. Здрасте, це Stefy, яка монтує це відео. Давайте я вам трошки поясню. Ситуація в тому, що я амбасадор одного бренду для волосся, який робить засоби для волосся, і там по договору я не маю права показувати взагалі інші бренди у кадрі. Така ситуація. Розказую, як є. Тому, власне, я блюрю все, що натрапляється в календарі для волосся. Піс. Це що то для волосся? Якийсь серум. двадцять два. Фу, мене щось перегріло цим каміном. Ну, звісно, масочка. А, извините. Мені здається, я один раз лише користувалася цим брендом. Він такий pricey. Наскільки я знаю, це хороші маски. Ця у мене конкретно з колагеном. двадцять третє віконце, велике. А я нагадую, що має все трошечки покращуватися раз за разом. Тобто кожне віконечко має нас наближати до свята, до Різдва. двадцять третій день – це день перед Різдвом. А точніше, двадцять четвертий день – це день перед Різдвом, але це передостанній день у календарі конкретно. Ви мене що, десь підслуховуєте? Палетка тіней. Чесно, не бачила у них таку гарну палетку тіней. Ну, людина от відкриває адвент, у неї завтра свято, святвечір, і в неї є можливість зробити собі макіяж такими чудовими кольорами. Ой, яка приємна консистенція, слухайте. Уф, прям молодці, прям хочеться похвалити, дуже святково, і я б точно не розочарувалася, якби я розкри... ну, відкривала цей адвент день за днем. Ой, отак можна на все тіло. Ой, як гарно на декольте. Хороша новина. двадцять четверте і останнє віконце велике. Погана новина, воно важке, возможно, це скам. Що? Медіпіл плюс вітанол. А я пам'ятаю, що минулого року, до речі, теж нам в останнє віконце Єва поклали крем, який я, до речі, використала, і він мені сподобався, врешті-решт. Цей раз нам поклали. Якщо ви шарите за цей бренд, напишіть. Вау, виглядає дорого. Типу, виглядає так, неначе нам поклали щось хороше. Крем виглядає трошки як жовток, пахне як крем моєї бабусі. А що він робить? <laughs> Це якийсь корейський niacinamide. О, я люблю ніацинамід дуже. Ну, якісь вітаміни, пептиди.
Що сказати, буду вічно молодою. Ну, дякую, ну, це хороше віконце, в сенсі, що видно, що це якийсь прикольний крем. Я б поклала його, може, в інше віконце, типу якесь там п'ятнадцяте-шістнадцяте число, а у фінал я б поклала якусь все ж декоративку, можливо, якісь парфуми. Можливо, я щас зварюся біля цього каміна. Фу, я знаю, що ви чекаєте другий адвент, щас все буде, але спочатку. А ти не хочеш підкріпитися? Пішли, я тебе дещо дечим...
Я готовий. Я готовий.
Я тебе дечим нагодую. У мене тут новенький рослинний протеїн від Perla Helsa. Мені насправді дуже важко добирати білок. Тобі, певно, теж ти ж у зал ходиш. Але це взагалі не тільки для качков. Взагалі білок дуже важливо добирати у будь-якому разі, тому що це, по-перше, самопочуття. По-друге, м'язи. Видно, які у мене м'язи? Поки не, поки що не видно, але скоро буде. <laughs> Буду пити протеїн, буде ситуація покраще. І, звісно, коли ти їси достатньо білку, то у тебе немає відчуття постійно, що ти хочеш щось перекусити. Є відчуття ситості, з'являється воно нарешті. Хоча здається, що це майже неможливо. Окрім всього, цей протеїн від Perla Helsa, це їх новиночка знову ж. Він ванільний, тому він, певно, буде дуже смачний. Щас я спробую. Да, дуже смачно. Коротше, це протеїн, який діє на трьох рівнях. По-перше, живить м'язи рослинним білком, знімає відчуття важкості завдяки ферментам і добре перетравлюється завдяки пробіотикам у складі. Ви знаєте, що я люблю і п'ю добавки від Perla Helsa. Протеїн цей не став виключенням, і колаген я в них п'ю, і риб'ячий жир, і магній. Тому, якщо ви захочете спробувати щось із їх добавок, або саме цей протеїн, саме на нього в описі я залишу посилання, то можете скористатися моїм промокодом. Ну, як завжди, десять відсотків знижечки. Користуйтеся. А тепер ти пробуй. Ванількою скажи.
Смачний.
Дуже многословно. У мене погас камін. Так, поки нам його знову будуть розжигати, я підфарбую губки. Я робила на неї огляд, це Dior в своєму макіяжному тіктоці, в якому, до речі, сто тисяч сьогодні стукнуло підписників. <laughs> Розпалю, розпалю.
Люблю, коли воно горить, коли люди суетяться.
Суетятся, пожарки приїжджають.
Я не можу вам не показати цього кокосового хлопчика. Ох, йо. Поняв. У нас тут знову є захисна картонка. Так, тут у нас вже історія трошечки побагатше. По-перше, нам поклали листа. У цьому листі, я так розумію, нам дають якусь знижку на наступні покупки. Тут, до речі, чомусь вісімнадцять коробочок. Менше аж на шість штук, ніж у попередньому. Хоча він дорожчий на тисячу, нагадую. Ну що це означає, що тут має бути щось класне, правильно? Спасибо, молодой чоловік. Перший день. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, так ні, нормально. Це маска для волосся. Авокадо і бананом. Причому дуже недешева, дуже. Ну, як, оцей семпл не знаю, скільки коштує, але ціла маска там біля тисячі гривень. Другий день.
Ух ти! О, парфуми! Оце ми любимо. Будеш нюхати? Сюда, сюда. Такий гарний флакон. Взагалі не знаю цей бренд, але з радістю затестую. Скільки тут мілілітрів? Десь, мені здається, десять або п'ятнадцять. десять мілілітрів. Ну що, слухаємо. Прикольний. Пшикни собі, якщо хочеш. Свіжий, свіжий, свіжий. Дуже такий легенький повсякденний аромат. А я так розумію, що це, коротше, адвент-календар з їх більш дорогим, я не скажу люксовим, більш дорогим сегментом продуктів. О, спасибо. Anti-aging and intense lost moisture replenishing for plump dewy look. Що перекладається як «хватит стареть, намажся кремом». Четвертий день. Слухайте, а від цього адвенту у мене вайбік, що я більшістю буду користуватися, що тут поклали. Поки що у мене такий... О, та ну ви що, що це? Знову якісь тіні. Не знаю, цей бренд виглядає дуже нарядно. Красиві носибельні відтінки, коричневі, блискітки, відтінок для розтушовки, чудово. П'ятий день. Доктор Ірена Ір...
Екс- е, е,
Доктор Ірена Еріс. Слухайте, а я знаю, що цей бренд такий fancy трошки. Нічого в мене ніколи не було від цього бренду. Ну, буде тепер туш. Шостий день. Великий, не сильно важкий, може на скам. Якийсь догляд. Шампунь. Маленький шампунь. Ну, шампунь так шампунь. Сьомий день. Ой, три якихось маленьких пробничка і бумажка. У цій комірці на тебе чекають мініатюри Holy Land Cosmetics. Чого мініатюри? Мені здається, таке дають прям при покупці. От мають давати при покупці на якусь велику суму такі пробнички. Ну ніяк не класти їх окремо у комірку. Восьмий день. Починали дуже добре, щось останні дві комірки мене не сильно вразили. О, а оце ми любимо прозорий Fat Oil від НікС. Слухайте, прозорого у мене ніколи не було, але мені точно не треба, я розіграю. Дуже люблю цю серію у них олійок. Дуже-дуже базовий продукт. Дев'ятий. О, ну це, це прикольно, це термозахисний спрей. Знову ж це як ес пі еф, всі ми маємо користуватися, якщо вкладаємо своє волосся термозахисним спреєм. І це дійсно прикольна тема. Десятий день. Також він такий важкий. Ну, слухайте, точно нема враження від цих адвентів. Точно нема враження від цих адвентів від Єва, що від нас просто хотіли позбутися. Взагалі, приємно, що відчувається як вдячність від магазину, що ми купували у них продукцію весь рік, і вони поклали і топові якісь продукти, і щось на спробу. Відчувається, що не просто так від балди заробити грошей зробили адвент, а вклали в нього якісь, якусь логіку. Це, це дуже класна штука, це Elemis, крем для тіла Франджипані. Боже, так я люблю ароматичні штуки від Elemis. У мене зараз бальзам для зняття макіяжу о, з запахом вишні від Elemis. Просто так пахне. Оба. Одинадцятий день.
Як і минулого року нам поклали щітку для волосся Tangle Teezer. Мені здається, минулого року також був Tangle Teezer. Це у мене, до речі, є така. Це ось така маленька, зручна, в неї ось так ручку засовуєш і розчісуєш, щоб вона в тебе не випадала з рук. У мене така рожева є, у неї дуже м'які зубчики. З задоволенням собі покладу ще одну таку в сумочку. О, Zola Cosmetic Brow Wax. Цього року я робила на них огляд, він дуже в мене багато зібрав на моєму б'юті-аккаунті. У мене є цей віск для брів, дійсно дуже-дуже непоганий віск. Я ним іноді користуюся, цей розіграю. Тринадцятий день. Ага, щось велике. Ну, виглядає як щось недешеве. Якась підсвічуюча штука для шкіри, я так розумію, під очима, щоб підсвічувати, щоб, певно, перекривати якимось чином темні кола. Окей, мені в цілому актуально, знову ж, ніхто не висипається у грудні, що новина ні. Чотирнадцятий день. Ви мене просили зробити в коментарях все обличчя Паес. Паезе, Паес, як правильно читається. Італійською було Паезе. І що я знаю про цей бренд? Це польський бренд. І що я знаю, що у них найхайповіша пудра, найхайповіший продукт – це ця пудра. І дуже приємно, що мені її поклали. Я так розумію, вона рисова. Єдине, що не дуже, що вона не прозора, а має відтінок. Якщо, наприклад, смаглява дівчина відкриває цей адвент, можливо, їй не підійде, тому що це найсвітліший десятий відтінок. Сміливо взагалі класти щось для шкіри, що має тон. П'ятнадцятий день. Знову щось важке, знову, я думаю, догляд. У, як вони вгадали з моїм типом шкіри. Це маска для обличчя, для жирної та комбінованої шкіри з яблуком. Маски – це приємно. Я взагалі люблю маски, особливо не одноразові тканинні, а ось такі у тюбіках, які можна використовувати потім певний час. сімнадцятий день. Ні, подождіть. шістнадцятий день. Знову думаю, якийсь догляд. Ну, поклали хайповий продукт. Ензимна пудра від Dermalogica. Дуже-дуже багато хто нею користується. Не дешева ензимна пудра, дійсно дієва. Я сама такою періодично користуюся. сімнадцятий день. Це знову цей бренд, який нам поклав мініатюри. Ви передумали? Це лосьйон з екстрактом женьшеню і морквяного масла. У моркви є масло, виявляється. Я, чесно кажучи, не чула ні про цей бренд, ні про лосьйони від цього бренду. Можливо, спробую. І останній день. Ну, певно, він має бути найкращим. А що у них є фішка у Єви, да? Класти крема у останній день? Це знову оця Ірина до нас прийшла, від якої у нас вже є туш. Просто зволожуючий крем, як я зрозуміла. Просто зволожуючий крем. Я ще, звісно, порахую, але у мене вже є враження, що цей адвент окупив себе, наповнення окупило. Ем... Я не знаю, який мені сподобався більше. Вони мені в цілому обидва сподобалися. Я абсолютно не розчарована адвентами від Єви цього року. Є щось і декоративне, є щось і доглядове, є щось і хайпове, є щось спробувати новеньке. Звісно, логічніше і адекватніше купити там На три-чотири тисячі те, що мені конкретно треба, те, що я, те, чим я буду користуватися. Але ми ж тут платимо за те, що ми не знаємо, що нам покладуть, що тут буде зібрано купа сюрпризів, від того і приємно це розпаковувати. Ми купуємо враження. Отримала я приємне враження? Отримала.
Значить, порахувала я вартості складових обох адвентів і прийшла до такої цікавої суми в обох випадках. У випадку першого адвенту вигода була приблизно дві з половиною тисячі гривень. А от у другому випадку майже чотири тисячі п'ятсот. Я знаю, crazy. Отакі справи. Пишіть, що думаєте в коментарях, підписуйтеся і пока.